Так, повістка на відправку вже є, а ви в очікуванні бронювання. Що робити? Та що тут уже зробиш? Е, нюанс у чому? Якщо ви проходите і визначаєте ступінь придатності до військової служби, і у вас на цей день немає жодних підстав для отримання відстрочки, а за даних обставин ви б мали підстави для відстрочки, якби цей наказ Мінекономіки уже був спущений вам, що такого-то працівника, такого-то підприємства забронювати. Оскільки ви ще в процесі очікування, це автоматично призводить, що у вас станом на дату отримання мобілізаційного розпорядження підстав і не бути призваним немає. Тому, звичайно, що вас можуть мобілізувати, якщо ви, звичайно, будете відмовлятися від мобілізаційного розпорядження, там уже, да, тоді виникають нюанси по кримінальній відповідальності за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Коли ж звільнення можливе, якщо ваші батьки з інвалідністю, коли ваша дружина з інвалідністю, то це утримання, догляд, опіка чи просто групу інвалідності для цього достатньо? Розберемося нарешті. Дуже багато частин маніпулюють вашим незнанням, незнанням практичного досвіду і вимагають неіснуючих документів, які в цій ситуації для вас неможливі. Це стосується, зокрема, догляду. Коли у вас з групою інвалідності батьки або ваша дружина, ви просто звільняєтесь на підставі наявності дружини з інвалідністю та або батьків з першою другою групою інвалідності. Тобто, акцентую увагу, тут доведеності, відсутності інших осіб, спільного проживання, реєстрації, в тому числі, як дуже багато командирів. А надай акт фактичного догляду, оце все не суттєво і неважливо. Верховна Рада двадцять третього лютого ухвалила законопроект щодо демобілізації строковиків. Всі ми знаємо, що це наболівше питання, тому що є строковики, які служать ще з моменту до початку повномасштабного вторгнення і далі, да, проходило дванадцять-вісімнадцять місяців, ніхто не звільнявся. То от якраз даним законопроектом, за який проголосували, передбачається можливість звільнення таких осіб в запас. Так, відреагую, мабуть, на коментар, тому що більшість е, громадян не усвідомлює, для чого потрібен догляд, чому ми його підтверджуємо, для відстрочки зрозуміло, але для кого він необхідний. Він необхідний для тих, хто самостійно не здатен до самообслуговування в побуті. Лежачі, е, можливо, там на візочках, е, хто складно пересувається в приміщенні квартири апріорі, хто з психічними розладами, хтось, можливо, глухий, сліпий тощо, тобто без реальної фізичної допомоги свого родича або іншої особи, ну вони, по суті, не здатні до спокійного життя. Тобто, окрім там залежності від ліків, їм реально треба фізична допомога. Тобто, це не стосується тих осіб, хто може сам, як то кажуть, ще й працювати, ті, хто пересувається ще й на своєму авто, Фізична необхідність. Коли така потреба в нас в більшості випадків в довідці МСЕК або Л К К зафіксована, от тоді це реально. То чому ж я кажу, якщо ви не стоїте на військовому обліку, чому ми не можемо подати заяву, чому В Л К необхідно, чим це регламентовано? Перше, звичайно, що ці-, чим це регламентовано? Законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постановою Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят сім, що затверджувала наші правила ведення військового обліку, да, і організації такого обліку. А, практично, щоб ви зро-, собі зрозуміли, ми надсилаємо заяву для отримання відстрочки до Т Ц К, де ви перебуваєте на обліку. Ви не можете подати в будь-який Т Ц К, куди ви б захотіли, для того, щоб вам підтвердили відстрочку. Тому що, по-перше, результат буде невтішний, ви не перебуваєте в них, да, і вашу заяву не розглянуть. Е, і вам про це повідомлять, і це логічно. По-друге, для того, щоб стати на військовий облік, окрім того, що ви сплачуєте штраф, першим етапом ви проходите В Л К. Тобто це відбувається проходження В Л К, постановка на облік, відмітка в військово-обліковому документі, реєстрація заяви. На основі яких документів можливо в подальшому здійснити оформлення догляду і отримати відстрочку або звільнитися. А найчастішою помилкою таким запитом до мене особисті є, коли громадяни України мені пишуть: у мене є там свої родичі з такими-то захворюваннями або загалом літні люди, підскажіть, як я можу оформитись доглядачем. Ви повинні розуміти, що перед тим, ніж піти в будь-який державний орган, ну, чи міська рада, чи селищна рада, чи управління соцзахисту населення, в тому числі і суд в подальшому, вам необхідна підстава і медичний документ, який фіксує потребу здійснення догляду. У нас таких на сьогодні два документи: або довідка МСЕК, або висновок Л К К. Довідка МСЕК у нас з одного боку надає вам певну групу, і в більшості випадків це перша, іноді друга, з потребою постійного догляду. Всі інші випадки це має бути висновок Л К К про потребу стороннього догляду. Як зміниться перетин кордону, якщо ухвалять законопроект сто чотири сорок дев'ять щодо питань мобілізації військового обліку? Дуже багато питань, дуже багато панічних таких настроїв, але що важливо знати, по підставам для перетину, по можливостям нічого не скасовується, не доповнюється. Але основна примітка. Якщо проголосують за ту правку, обов'язковим документом на перетині вас будуть просити військово-обліковий документ. І так це дійсно буде практична проблема тих чоловіків, у яких такий документ або апріорі відсутній, або він своєчасно не замінений, тому що будуть дивитися або ви виключений з військового обліку, або те, що ви стоїте на обліку в Т Ц К, і коли ви оновили свої дані. Якщо цього не буде надано, Вам просто на законних підставах в подальшому будуть відмовляти з будь-яких підстав, за наявності підстав для відстрочки, як супроводжувач перетнути кордон, поки ви не з'явитесь, не заміните, не отримаєте військово-обліковий.
Яка відповідальність передбачена за непред'явлення військово-облікового документу на вимогу Т Ц К або правоохоронних органів? Нагадую іще раз, під час дії воєнного стану не передбачається пред'явлення або носіння з собою військово-облікового документу. Той випадок, коли вас зупиняють правоохоронні органи і починають в котрий раз вам говорити, що так, дійсно, воєнний стан, але все було б набагато простіше, якби це було закріплено. А так як у нас е, закріплені виключні підстави як зупинки, так і перевірки документів Нацполіцією, воєнний стан сам по собі аж ніяк не відноситься до цієї підстави. Єдине, що хочу зазначити е, в перед, да, передчутті е, розгляду законопроекту сто чотири сорок дев'ять, якщо, звісно, погодять в перспективі е, необхідність і обов'язок носіння такого військово-облікового документу, лише тоді ми можемо якимось чином, да, це підв'язати до відповідальності, до необхідності, і в тому числі звертаю увагу, що даний законопроект передбачає в перспективі необхідність пред'явлення військово-облікового документу на перетині кордону.
Чи можливо дистанційно бути виключеним з військового обліку? Дуже часто до мене з таким питанням звертаються, іноді, чи можливо такий супровід, відповідаю. Виключення з військового обліку нам дає втрату статусу військовозобов'язаного. Це базується на висновку В Л К про непридатність до військової служби з подальшим виключенням. Тобто, перед тим, як вас виключити з військового обліку, є обов'язковим проходження огляду В Л К. Ті, хто пише, чи можливо це дистанційно якимось чином зробити. Неможливо це дистанційно зробити, тому що вам необхідно пройти огляд В Л К. Аналогічно, коли мені пишуть, в мене друга, третя група інвалідності, допоможіть. Вас ця група інвалідності дає окремі підстави для відстрочки. Але якщо трапляється та ситуація, що у вас третя група інвалідності, а ви обмежено придатний або придатний, а автоматично це вам не дасть можливість виключитися з військового обліку. Як військовозобов'язаний студент пішов отримати новий військово-обліковий документ, належним чином не подав заяву на відстрочку, відрахували з університету за цей час та отримав мобілізаційне розпорядження. І ще раз наголошую, як правильно діяти, повідомляти про свої підстави, що ви здобуваєте освіту, що у вас є закріплені підстави для отримання відстрочки. Коли у вас є вже витяг з наказу, коли у вас є зарахування, коли у вас є довідка з університету, не потрібно чекати, як то кажуть, волшебного пенделя, особистого запрошення. В ваших інтересах повідомити про таку обставину письмово, якщо у вас актуалізований військово-обліковий документ, докласти його до самої заяви і до документів. І далі другим етапом, якщо у вас не пройдено В Л К останні п'ять років, пройти його. Якщо у вас загалом приписне не замінене, звичайно, що ви заходите туди особисто із заявою І проходите В Л К і подаєте заяву на відстрочку, але слідкуєте за тим, щоб у вас обов'язково на руках відмітка про реєстрацію такої заяви була. Моя підбірка найпроблематичніший Т Ц К міста Одеси, з яким доводилося і мені в практиці зіштовхуватись, і моїм клієнтам, та загалом мешканцям міста Одеси. Тому четверте місце і найпростіше в комунікації для мене завжди є Суворівський Т Ц К. Ніяких проблем, ніяких неправомірностей з приводу вимагання тих документів, яких не існує. Розглядали заяву в строки, направляли, да, з запрошенням пройти В Л К, ми це робили, швидко оформлювали, отримували. Судових процесів майже з Суворівським, ну, у мене особисто з практики немає. В когось чи є, до речі, діліться. Третє місце для мене завжди буде займати Київський. Київський схожий на Суворівський, але будьте готові, звичайно, коли ви направите заяву, що вас офіційно викличуть для того, щоб ви пройшли В Л К, уточнили свої дані. Тобто не потрібно так одночасно говорити про їхню бездіяльність, але по швидкості і оптимальності підготовки документів і надання нам відстрочки, після того, як ви проходите В Л К, проходить, ну, максимально тиждень-другий, у вас вже буде відмітка про таку відстрочку. А далі, друге місце по складності, звичайно, що в мене займає Приморський Т Ц К. Приморський Т Ц К у у комунікації дуже важкий, тому що він і відмовляти не хоче відстрочці, і видавати його не хоче. І процедура по отриманню відстрочки займає декілька місяців, тобто це більше переходить в бездіяльність. І тут іноді з клієнтами доводиться обирати шлях. Або чекати, коли вони самі, як то кажуть, здадуться і підтвердять нам ту відстрочку через місяць, через два, чи інколи доводиться заходити по бездіяльність до суду, але самі ви розумієте, по строкам це затягування процесу. Ну і, звичайно, найрезонансніший у нас Мироносицький Т Ц К. Чому так? Тому що це місце не скільки порушень організаційних по розгляду заяви, скільки місце, куди протиправно, незаконно доставляють цих військовозобов'язаних, яких силоміць доставляють, позбавляють в тому числі да, волі. Саме це те місце сили, куди всі адвокати намагаються поїхати для того, щоб вирішити питання, викликати правоохоронні органи і визволити свого клієнта, який незаконно утримується в такому приміщенні. А, до речі, мені цікаво, хто з Одеси, можете поділитися своїми враженнями і, можливо, підтвердити мою думку.
В такій ситуації нам однозначно доведеться пройти В Л К, перш ніж подати заяву на відстрочку. Ще раз нагадую, якщо ви не перебуваєте на військовому обліку, да, і були там зняті, своєчасно не здали. Якщо ви не маєте військово-облікового документу на руках, втратили, згорів, викрали,
Діли кудись не знаєте, перед тим, як зареєструвати і подати, направити заяву на відстрочку, обов'язковим є проходження В Л К для того, щоб або стати на військовий облік, або в тому числі отримати військово-обліковий документ. Без дотримання такої процедури ніхто у вас заяву не зареєструє, не розгляне і достатньо правомірно вам відмовить взагалі її розглядати. І так, з історії: демобілізований багатодітний батько прийшов в Т Ц К для того, щоб отримати, да, відмітку і перетнути кордон, а йому, значить, мобілізаційне розпорядження. Чому така ситуація? Як це? По-перше, ви повинні знати, коли ви демобілізуєтесь, ви звільняєтесь з військової служби, стаєте на військовий облік. Далі ви аналогічно потрапляєте в статус військовозобов'язаного, відтак, якщо аналогічна підстава отримання трьох і більше дітей у вас є, ви про це повідомляєте Т Ц К належним чином. Подаєте заяву, обґрунтовуєте, що у вас є троє дітей, що ви їх утримуєте, і аналогічно, да, отримуєте відстрочку. Коли ви цього не робите, трапляються такі випадки, що вам повторно можуть дати повістку на відправку для того, щоб вас мобілізувати. Тому в наших інтересах завчасно все врегульовувати, повідомляти, набувати статусу, набувати відстрочки і спокійно собі далі жити і перетинати кордон в тому числі. Чи збережеться відстрочка у тих осіб, які зараз отримали по інвалідності дружини, батьків і довели, що ви єдиний працездатний утримувач в світлі новин про скасування цієї підстави законопроектом сто чотири сорок дев'ять? Ще раз наголошуємо, що закон зворотньої дії не має. Це вже протестовано попередньо, коли ви мали відстрочку по наявності групи інвалідності, але потім, да, от утримання необхідно було підтвердити. Тобто, у випадку, якщо у вас відстрочка там до серпня дві тисячі двадцять четвертого року, у вас вона буде діяти. Просто потім, коли це буде скасовано і у вас не буде можливості, до прикладу, підтвердити, що ваші батьки потребують догляду, і ви такий догляд здійснюєте, ви не зможете нову заяву по новій обставині подати і продовжити цю відстрочку. Але скасувати передчасно її ніхто не вправі. Не хотів київський Т Ц К давати відстрочку, а все-таки бездіяльність то визнано протиправною та скасовано таку бездіяльність. Що я хочу сказати, набуло чинності рішення суду Одеського окружного по моїй справі. А, апеляційну скаргу подавали Т Ц К, але, як то кажуть, коштів на судовий збір не вистачило, не відкрили. А, тому що я вам хочу сказати з цього рішення, що важливо ті, хто пишуть процесуальні документи, брати можливо. Зокрема, те, що особисто прибувати і особисто повідомляти не тотожні поняття. Тобто, для того, щоб реалізувати своє право на відстрочку, ми можемо самостійно прийти ніжками, ми можемо так і направити цінним листом з описом вкладень. Нас ніхто не змушує і не може диктувати, да, що обрати. Типу, принципово прийдіть. Ні, це дієво, коли у вас не уточнені військові облікові дані, коли у вас немає постановки на облік, коли у вас загалом немає військового квитка, там тимчасового посвідчення. Це тоді, ну, зрозуміло чому. В інакших випадках пошта і, будь ласка.